Не бояться перешкод та демонструють силу духу. У Дніпрі відбудеться спортивний фестиваль «Ігри героїв». До нього долучаться тяжко поранені бійці та люди з обмеженими фізичними можливостями. Турніри з кросфіту проведуть вже у кінці жовтня. Учасники змагатимуться у фітнес-вправах і на тренажерах. Співорганізатором заходу стала облдержадміністрація. На першому тренуванні вольових спортсменів побувала і наша Яна Гончарова.
Ось так, дружно і не шкодуючи сил, хлопці піднімають гирі, стрибають і навіть присідають з велетенською вагою. На заваді не стають ні протези, ні відсутність кінцівок. Вже досвідчений учасник ігор героїв Олександр каже, приїхав показати свої досягнення бійцям Дніпропетровщини.
В мозгах особенность. Вот, в лучшем, хорошем смысле этого слова. Особенность в том, что я это сделаю. Вот в этом особенность. А там как оно будет, правильно технически, неправильно, главное сделать его.
Поряд з Олександром займається Дмитро. Боєць дев'яносто третьої бригади потрапив в АТО ще під час першого призову. Невдовзі підірвався на розтяжці у районі Горлівки та тепер готовий до змагань.
Хорошая как бы для себя проверка своих возможностей, что я могу, что я не могу, и что я могу, если не могу.
Випробувати свої сили в іграх героїв у Дніпрі зможуть не лише бійці АТО, які отримали інвалідність на Сході. До них приєднаються й люди з обмеженими можливостями.
От Днепропетровской области на сегодняшний день в первой тренировке участвует пятнадцать человек, из них семь ребят находятся на колясках. И дальше мы будем смотреть, есть ли у них возможности участвовать в этом проекте.
Аби допомогти їм підготуватися, до Дніпра завітали тренери зі столиці. Вони пояснюють, кросфіт – найефективніший вид фітнесу для людей з обмеженими можливостями.
Спектр движений, по сути, он-то может сократиться на порядок, может, а то и вдвое, но э, при этом они могут тренироваться точно так же интенсивно, точно так же успешно наращивать как силу конечностей, так и общую выносливость свою.
Результати першого тренування вже помітили організатори.
Я увидела разницу между людьми, которые они только сюда когда пришли, и сейчас в конце тренировки. Я вижу сейчас столько азарта, у них глаза горят, вы можете сами увидеть. Меня это очень радует.
Ігри героїв вже пройшли у Києві та Харкові, на черзі Львів і Одеса. Та лише спортивними змаганнями проект не обмежується.
Эта программа направлена на реабилитацию, физическую реабилитацию для людей с инвалидностью, но в дальнейшем это, в нашу программу входит также и трудоустройство, она дальше развивается.
Учасники активно тренуватимуться два місяці. А наприкінці жовтня на іграх покажуть, як сильні та сміливі герої живуть наповну, незважаючи на свої фізичні вади. Яна Гончарова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.